Мені ця країна нічого не дала, все, що маю, я сам за все платив. Так то воно так, але ти просто не розумієш, що таке держава і взагалі інституції самої держави, і все, що ти в тебе є, це все завдяки цій державі. От мені, анархісту, треба пояснювати, е, що таке держава і що вона тобі дала. Ото асфальт, по якому ти ходиш, це дала держава. Робота, яка в тебе є, це дала держава. Е, Будинки, які стоять, це дала держава. Бізнес, який є в нашій країні, вона, він працює завдяки державі. Все, що медицина, навчання, це все дає нам держава. А, її можна критикувати, її можна не любити. Розумієш, якщо б ти, ти міг би так казати, аби ти от е, виїхав в поле, в поле, отам родив дитину е, з жінкою, да, в полі. Самі її там народили, самі її там лікували, самі її там виростили, самі їй дали освіту. Е, Все самі, аби ви там це робили, отак от, без допомоги держави і державних інституцій, то тоді ти міг би так казати, що все, що я маю, це я платив сам. Щоб ти міг платити, для цього потрібен державний інститут. Розумієш? Це і є держава. А не то, що ви собі уявляєте, що держава – це якась дойна корова, котру ми тільки доїмо. Ні, це так працює в дві сторони. Ти для держави і держава для тебе. Розумієш ти цього чи ні? На жаль, багато чого, що не розумію. Я нічого нікому не винен. Винні ми державі. І багато чого ми їй винні, але ми, на жаль, не розуміємо, що таке держава і обов'язок кожного громадянина боронити цю державу. Я, як анархіст, цю державу бороню, тому що я розумію, що колективно краще заборони, боронити від агресора, аніж це робити я буду один десь в полі з незрозумілим якоюсь зброєю. Армія – це такий колективний механізм, котрий дає відсіч ворогу всі разом, а не по одному, як ти там думаєш. Так що, шановний, ти дуже і дуже помиляєшся. Все, що ти маєш в цій країні, це завдяки країні. Слава Україні!